Загроза вступу Збройних сил Білорусі у війну на боці росіян нависає над північчю України з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Паралельно білоруська пропаганда намагається просувати образ так званих потужних Збройних сил Білорусі, які готові воювати ледь не з усім східним флангом НАТО, хоча не мають жодного бойового досвіду. Що ж сьогодні являє собою армія Білорусі, однієї з найзакритіших країн світу, спробувало розібратися бі бі сі. Докладніше далі. Сучасні Збройні сили Республіки Білорусь – нащадок Білоруського військового округу ес ер ес ер, який на кінець вісімдесятих включав понад двісті тисяч особового складу. До нього входили дві танкові АРМІЇ, одна загальновійськова та одна повітряна армія, а також численні сухопутні дивізії, включно з артилерійськими і ракетними частинами та бригадами десантників і спецпризначенців. Невідомо, скільки було розпродано військової техніки протягом дев'яностих та двотисячних років, а скільки законсервовано. Проте ми знаємо, що за останні два роки Білорусь отримала від Росії комплекси ес чотириста та «Іскандер-М», а також, ймовірно, тактичну ядерну зброю. Що ж до особового складу, то якщо Олександр Лукашенко заявив про сімдесят п'ять тисяч людей, то Британський міжнародний інститут стратегічних досліджень оцінив кількість білоруських військовослужбовців у бойових підрозділах лише у сорок вісім тисяч бійців. До них треба додати три тисячі військовозобов'язаних місцевої тероборони, так званих територіальних військ. За словами міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна, шістдесят відсотків його армії складають контрактники, тобто частка невмотивованих строковиків залишається досить великою. Щоправда, Збройні сили Білорусі мають відчутну артилерійську та ракетну компоненту: дві артилерійські бригади, чотири зенітні ракетні бригади і три зенітні ракетні полки, а також одну ракетну і одну реактивну артилерійську бригаду. Формально країна має на озброєнні одну тисячу двісті сімдесят шість танків, але переважна більшість із них перебуває на консервації. У строю лишилося не більше третини, але, на думку експертів, це число також завищено. Причому це технічно застарілі Т сімдесят два Б. Не будемо забувати про кілька сотень Б М П два, гусеничних бойових машин піхоти, що розроблялися в ес ер ес ер з сімдесятих років. А головне досягнення білоруського оборонпрому – ракетні системи «Полонез-М», створені за співпраці з Китаєм. Утім, за даними експертів, Збройні сили мають лише шість таких комплексів. Що ж до тактичної ядерної зброї, то вже минулого літа почали з'являтися повідомлення, що ядерні боєголовки вже там. У Британському міжнародному інституті стратегічних досліджень звернули увагу, що з «Іскандерами М», чия дальність сягає п'ятисот кілометрів, загроза ядерного удару поширюється вже не тільки на Україну, Польщу та Балтійські країни, а також на Румунію, Угорщину, Словаччину та невелику частину Чехії.
І останнє питання: чи є можливість прямого вступу Білорусі у війну? На думку експертів, така ймовірність є, але білоруська армія не становить серйозної загрози Україні, а її ефективність на полі бою перестане відчуватися протягом кількох днів чи тижнів. Натомість наслідки для Білорусі та білоруського плацдарму Росії можуть бути довгограючими. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.